Бажаю міцного. Друзі, в мене таке відчуття, що ми знову наступаємо на ті ж самі граблі. Поки ми сваримось один з одним, поки ми, як лебідь, рак та щука, тягнемо кожен в свій бік, намагаючись переконати один одного саме в своїй правоті, нічого доброго з цього не вийде. Зараз дуже часто дехто закликає фізично, у силовий спосіб відсторонити владу. Дехто розповідає про те, що треба починати зі зміни системи управління державою. Дехто взагалі не визнає жодної політичної партії та вважає, що це все зрада. А дехто взагалі не хоче будь-які події та процеси аналізувати та долучатись до вирішення суспільно важливих питань. <clears throat> Тому, щоб ви зрозуміли мою особисту точку зору, прокоментую вам, що я про це все думаю. Перш за все, я проти у силовий спосіб змінювати владу. Це лише може призвести до громадянської війни, і враховуючи нинішню ситуацію та розклад сил, це сто відсотків спрацює не в наших з вами інтересах. Друзі, я виключно за цивілізований спосіб зміни влади через проведення виборів. Досить вже кровопролиття. Ми лише маємо вимагати від влади, щоб вибори проводились одночасно президента, парламенту та до органів місцевого самоврядування. Щодо зміни системи управління державою, скажу так, без політичної волі усіх гілок влади систему згідно до національного законодавства змінити неможливо. Якщо залишаться при владі усі старі політики та політичні партії, представники олігархічних кланів, то ми ніколи не зможемо змінити систему управління. І це ми маємо запам'ятати і усвідомити. Вони захищають кланові статки, і закони тридцять три роки підганялися саме для того, щоб захищати та примножувати статки цих мафіозних структур. Щодо недовіри до будь-яких політичних партій, скажу так, поважаю вашу точку зору, але у нас в країні на законодавчому рівні визначено, що вибори відбуваються виключно тільки через партійну систему. Добре це чи погано, це інша тема. Ну і насамкінець щодо того, що досить багато українців не хочуть взагалі ані аналізувати, ані перейматись процесами, які відбуваються в країні. Так ось, це все, що зараз відбувається, це іспит для усієї нашої нації. На жаль, дуже тяжкий та жорстокий, але іспит.
На жаль, таки є. Зараз важливо те, що змінити минуле ми не можемо, а побудувати майбутнє в наших з вами силах. І лише разом згуртовано ми зможемо пройти усі випробування, очистити органи законодавчої та виконавчої влади від цих мафіозних кланів, змінити систему управління та досягти головної нашої мети – побудувати успішну, демократичну, правову європейську державу. Якось так. Друзі, ось і все, з чим хотів сьогодні поділитися з вами. Гур-, гуртуймось та готуймось. Я думаю, випробування ще попереду. Вірте в З С У. З С У ніколи не підводить. Слава Україні!